Кіровоград вперше приєднався до відзначення Всесвітнього дня передчасно народженої дитини. Його відзначають у всьому світі 17 листопада. Щорічно близько 15 мільйонів дітей народжуються раніше строку. Це в середньому кожна десята дитина. В Кіровограді в перинатальному центрі влаштували акцію «Метелики надії». Зібрали малюнки дітей, що з'явилися на світ передчасно саме в цьому закладі.
Вже за місяць маленька Анна святкуватиме день народження. Їй виповниться 3. Сьогодні вона разом з батьками прийшла в перинатальний центр побачитись з тими, хто допоміг з'явитись їй на світ.
Запросили батьків і дітей на наше свято, щоб показати, що недоношені дітки можуть вирости здоровими на радість батьків. Які б проблеми не були, дійсно дуже великі, з великими проблемами стикаються малюки. Дуже важко вони переносять ситуацію в свій час, але з цим можна справитися.
Мама дівчинки розповідає, дитина з'явилась на світ на 3 місяці раніше строку. Коли маля народилося, важило лише 800 грамів.
В дуже важкому стані, легені не відкривалися, тому прогнозів утішних нам давали мало, да, налаштовували нас, ну, скажімо так, щоб ми були готові до всього.
Мама з донькою пролежала в перинатальному центрі майже 2 місяці. Лікарі робили все можливе, аби зберегти дитині життя.
Треба її зігрівати, надавати спеціальну дихальну підтримку таким малюкам, от, виходжувати, їх треба гріти, їх треба лікувати. Звісно, вони отримують і крапельниці, це батьки всі бачать, і вони поступово ростуть, формуються рефлекси у них. Це все не одного дня діла. Це захист дитинки від світла, захист від шуму, тепло, щоб було, годування.
Мама Ані розповідає, після пологів маля похрестили прямо в лікарні. За хрещену взяли медичну сестру.
Якби не було перинатального центру, якби не було таких відданих людей, ой, мабуть, би моєї дитини зараз не було. Дуже дякую Олені Валентинівні, завідуючій, ну, яка витягла нашу дитину з того світу.
Медики перинатального центру щодня допомагають діткам, що народжуються раніше строку. Передчасних пологів мають близько 20%.
Да, мы работаем над тем, чтобы уменьшить количество преждевременных родов. Нам удается. Но снизить меньше, чем 16%, у нас пока это стабильная цифра по Украине. Около 800 деток за эти годы прошли. Я имею в виду недоношенных деток. Но в разной весовой категории. Часть деток это было до килограмма, до полутора.
Маленька Аня сьогоднішній день провела з такими ж, як і вона, народженими передчасно. Разом співали, танцювали, відпустили в небо повітряні кульки. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.